Головне моє питання на сьогоднішній день наступне. Я дискутую зі своїми знайомими, друзями з приводу того, що у мене відчуття, що опозиція програє. А вони мені кажуть, що не факт, тому що там доєднуються якісь і бізнесмени, і банкіри, і, ну, і студентство, і, і, і багато хто доєднується, а, а у мене враження, що нічого в Грузії не відбувається такого, і тим більше сьогодні обрали вже ніби президента в такий досить дивний спосіб. І не в парламенті, і не все, не всенародно якось так, напівнародно, напівпарламентськи. Але не про вибори, і не про сьогоднішнє обрання чи призначення президента нового. Нового так, призначення, ну, коротше, тут всюди знаки запитання. Ваше відчуття, хто там бере гору, там хто виграє, там міц... влада міцна як ніколи, чи опозиція має якісь шанси все ж таки пробитися до Європи? Будь ласка, пані Наталя.
Ви знаєте, я б трохи пом'якшила формулювання, я б сказала, що наразі грузинська влада не програє. Тобто не можна сказати, що опозиція е, не програє, розумієте? А ось влада точно не програє, тому що е, фактично на жоден компроміс грузинська мрія, влада грузинської мрії не пішла. Вона рухається за планом, е, е, обрано парламент з більшістю грузинської мрії, да? Потім зараз обраний президент, від Європи вони відвернулися і рушать далі за своєю програмою. А ось опозиція має якось підлаштовуватися, і поки що грузинська опозиція не знайшла такі формати, які б дійсно просували, скажімо так, європейську, європейський порядок денний, прозахідний курс. Поки що у опозиції немає суттєвих важелів на діючу грузинську владу, яку, до речі, опозиція не визнає.
Ну, як, які важелі можуть бути? сто п'ятдесят тисяч людей під, на, на цьому, на Шота Руставелі, палатки, намети, тобто, і от, ну так, мені здається, так завжди, тут план завжди один той самий, що в Києві, що, що, що в Тбілісі і так далі. От я просто не можу зрозуміти, значить, вони не можуть зібрати цих людей, вони не в стані зібрати, тоді влада виграла остаточно. Ну, якщо люди не борються за, за опозицію, ну, значить, влада перемогла.
Не можна сказати, що люди не борються з опозицією. Борються, просто їх кількість не становить, як ви кажете, сотні тисяч людей, які готові виходити на вулицю. Такої кількості немає, але те, що опозиція є, і те, що раніше дуже довго в Грузії не було, те, що протести охопили практично всю країну. Виходять не тільки в Тбілісі, а буквально по всіх містах, навіть маленьких Грузії, і саме вимагають, щоб країна йшла до Європи. Такого, знаєте, такого, такої одностайності довго в Грузії не було, і люди будуть далі боротися. Але насправді мені це нагадує, ви знаєте, такі е, теоретичні роздуми про революцію, так? І ось революційна ситуація в, в Грузії наразі, як мені здається, не сформувалася, тому що у цього протесту немає яскравих і потужних політичних лідерів і політичної сили, яка б могла, ну, сформувати політичні вимоги чітко і план дій. Тому що наразі тільки Саломе Зурабішвілі, президентка, сказала, що вона не буде йти з посади. Ну ось не буде. А що далі? Який план дій опозиції? Ну, мені наразі не дуже зрозуміло, що далі буде робити весь цей рух, протестний рух.
Ну, значить, він програв, тому що якщо у влади є план, очевидно, та, а у опозиції нема плану, теж очевидно. Що, що я маю на увазі як план влади, це мені нагадує сьогоднішню ситуацію, як колись було в, Росі... в, Російській, в, Російському, в Російській Федерації Хабаровськ. Він, вони півроку ходили, протестуючи про там якогось арешту, когось там, коротше, вони протестували. Через півроку вони їм набридло, вони втомилися, вони не ходять, і влада продовжує, тобто Москва продовжує керувати так само, як і, і, і було. І, і тут влада буде чекати, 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 як я думаю. І не йти на поступки, опозиція нарешті втомиться, і, і на цьому закінчиться хода Грузії до Європи. Є зерно здорове в моїх роздумах.
Я думаю, що Ви знаєте, я думаю, що трохи не так. Мені нагадує ця акція протесту все ж таки не Хабаровськ в Росії, а рух «Україна без Кучми» в Україні. Тобто є протестний потенціал і далі може розвиватися цей рух, тому що є, в принципі, запит суспільства на зміну влади і взагалі зміну, зміни в країні.
саме в країні, тобто не якісь регіональні ці інтереси, да, а саме загальнонаціональний протестний рух в Грузії фактично сформувався. Але наразі він такий громадянський, а не політичний. А ви знаєте, ну, за всіма теоріями все ж таки змінює владу потужний політичний рух, а не громадянські протести самі по собі. Тобто Україна без Кучми, ну, приблизно, приблизно, причому навіть антураж е, був приблизно такий самий, і м, далі, напевно, буде. Тобто я не думаю, що на, це, на цьому все завершиться. Я не думаю, що перемога, знаєте, тотальна буде е, влади в Грузії. Е, я думаю, що це якась перша серія серіалу по зміні все ж таки грузинської влади. Але тут я можу сказати, що не обов'язково опозиція має, ви знаєте, стовідсотковий шанс перемогти, тому що якщо влада грузинська нинішня дійсно розвернеться повністю до Росії, то тоді шлях Грузії дуже сумний. Зрештою, не треба забувати, що Сталін все ж таки це грузинський, грузинського походження політик. І якщо згадати, що в Грузії досі, досі є культ Сталіна, працює музей Сталіна, то такий шлях все ж таки репресії, придушення іншої, іншої думки, такий, на жаль, теж зберігається.
Тоді повернемося на декілька тижнів назад. Пані Наталя, я питав у експертів, ніхто мені нічого не відповів, бо українці і досі революціонери, вони такі завзяті. А коли я питав, що я не почув головної, головних слів, коли підводили підсумки парламентських виборів. Казали фальсифікації, казали все жахливо, влада погана. Але є фальсифікації, а і фальсифікації також є, які вплинули на результат виборів. І у мене таке враження, що фальсифікації були, але вони не аж так вплинули. Окей, грузинська мрія не п'ятдесят чотири би взяла, а п'ятдесят один. Тобто все одно за опозицію не проголосувала така кількість, яка дозволила опозиції, опозиціонерам зараз виходити не десятками, а сотнями тисяч на Шота Руставелі. Що скажете?
Ви знаєте, я дозволю собі погодитися з вами, тому що в мене є друзі в Грузії, які підтримують опозицію, але і друзі, які підтримують владу.
І в них є своя аргументація, це реальні люди, це не якісь, знаєте, тітушки. І я просто за останні роки кілька разів була в Грузії. Я можу сказати, що грузинська мрія змогла сформувати свій електорат ядерний, да, і він є. Що стосується фальсифікації, то е, мені здається, що головними фальсифікаціями були, знаєте, не якісь кримінальні взагалі, да, а це адміністративний ресурс, це відсутність нормального вибору у бюджетників, це все ж таки відсутність, ви знаєте, у людей нормальної альтернативи, придушення було опозиції і накануні виборів, тобто цілий комплекс проблем. І мені здається, тут ключовою проблемою є те, що після виборів оці незначні фальсифікації, маніпуляції дозволили грузинської мрії взяти більшість. Тобто не взяти найбільше голосів, як вона могла б без будь-яких маніпуляцій, да? А взяти більшість, якою зараз вона якраз розпоряджається, і фактично влада зараз забезпечується саме грузинською мрією, саме тому, що в них є парламентська більшість. А от саме цю більшість, ці кілька процентів, вони змогли забезпечити якраз систему маніпуляції. Але проблему я бачу в іншому, що опозиція не змогла юридично і медійно показати і доказ, довести наявність цих системних маніпуляцій, фальсифікацій. От цього вони зробити не змогли. Окремі факти показати так, але показати дійсно системність, да, їх вплив, про що ви говорили. От цього вони не змогли зробити. Я не знаю чому. Мені здається, що це не через те, що їх не було, а через неорганізованість самої опозиції. Через несистемність самої опозиції вони не змогли цього зробити. І зрештою, коли вони все ж таки звернулись до суду, суд просто конституційно не взяв їх до уваги. Іншого варіанту в них не було. Вони не подавали там іски в різні суди. Знаєте, не було такого юридичного супроводу цього процесу визнання виборів недійсними, хоча б на деяких ділянках, як він міг би бути і мав би бути, якщо опозиція вирішила дійсно боротися.
А може опозицію підкупили просто? Дали по пару-трійку мільйонів кожному, і вони сидять тепер і такі мляві. Ну, бо, бо інакше я не можу пояснити. Просто, от ви кажете, да, виходять люди на вулицю. Я кажу, а де все, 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 вибач, все українське, все грузинський страйк. Якщо там є активісти, бодай половину Грузії, вони зупинити можуть все. Просто взяти і зупинити. Не така велика країна, щоб, як Україна, щоб тут зупинила, а у Львові не зупинили, в Харкові не зупинили, в Одесі не зупинили. Все. Все працює, функціонує. А там це легко. Чомусь вони цього ніхто, ні, ніхто не робить.
Ну, тому що, а хто буде? От це ж не Радянський Союз. В Грузії немає такої, знаєте, величезної індустрії, промисловості, не працюють металургійні комбінати, не працює авіабудівництво, да? Тобто, наприклад, залізниця є державною, ну, великі підприємства є державними, є великі підприємства, звичайно, і приватні, але, ну, ніхто не збирається йти в такий радикалізм. Насправді, навіть і протестувальники виходять на вулицю, вони десь балансують між Майданом а, в Києві, да, ну, форматом, і Майданом в Білорусі. Вони бояться все ж таки насильницьких якихось протестів, тому що Грузія має досвід громадянської війни, і цей привід, знаєте, от жахливий привід, не дай Боже, знов почнуться якісь зіткнення, ну це теж тисне на опозицію, тому вона не переходить до радикальних дій, ну, в будь-якому форматі, чи то страйк, чи це насильницькі якісь акції.